Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
44-й капітан Даниїл Баликін, 29-й Артем Вербенко, 10-й Олексій Коваль, 71-й номер Сантьяго Джонатан, головний тренер АТЛ Павло Петров, директор команди Роман Баликін. Сквира тим часом проводить уже чергову свою атаку. І вона Денисов в один дотик точно.
Коваль.
Горовенко прокинув. АТЛ виходить, удар від Олексія не викликав труднощів, а от зустрічна атака, вона теж небезпечна і продовжується цей випад, удар від Стеблов найвищого дивізіону.
Найвищого.
Проте сьогодні без Богдана. Сьогодні Юрій Балашев займає зі старту місце в рамці. Капітан Сквира назад, Семиділко, Киян. Проти нього Горовенко. Киян грає на Стебловського, той знову з лівої пропонує. До цього ж ми ще плюсуємо трьохматчеву переможну серію. Зараз Денисов іде до чужих воріт, він пробиває. Довелося почути невеличкий коментар, таку реакцію посмішку, який травмувався. Плюс іще й до цього всього приїжджає Сантьяго Джонатан. Дев'ята хвилина і моменту Артема Вербенка. Федотов. Другий номер Сквири Футбол Тім опиняється на неї від Сквири Футбол Тім Олександр Уруцький. Із правої ноги Уруцький пробиває, реагує Лисюк. Стебловський. Удар з лівої в ближній забиває зараз Сергій Стебловський. 11-та хвилина. Стебловський виводить Сквиру в лідери у матчі за АТЛ. Пів тайму довелося шукати цього свого моменту для взяття воріт. Лисюк стільки раз відводив небезпеку, але зараз у ближній кут Андрія м'яча відправляє Сергій Стебловський. Один. Стебловський виконує штрафний, віддаючи на Федотова. Він знову зачепиться. Зараз скине Стебловський, віде на Морозюка. Морозюк! І м'яч Стебловським.
Стебловський центром. Пас на Федотова. Момент в Олександра Федотова. Скільки ще шансів? Коваль. Коваль під ліву ногу і на виході Балашев рятує. Поки виходить у Сквири. Зараз чи вийде із ударом у Куліша. Момент Куліш не влучає у ближній. Семиділко. Спроба обігруватися із Кулішом проходить. Семиділко ще один пас. І Куліш номер. Автор голу у стані команди Юрія Балашева. Класний ривок від кияна. Він зблизився з голкіпером, віддав. І Федотов, друзі. Федотов підставляє ліву Олександр. І свій момент він таки знаходить перед самісінькою перервою. Олександр Федотов оформлює на табло 2-0 на користь Сквиря. Воріт АТЛ. А Федотов уже за кілька секунд до перерви оформлював на табло подвійну перевагу. Морено. І ось зараз удар з правої. Влучає м'яч у спину Морозюка. АТЛ. Олексій Коваль. Коваль ліворуч. А, в підкаті стелиться Уруцький. Перехоплює той пас. Є ближній дуелі Юрія Балашева. 3 в 2 у Сквири. Може зараз Сквира реалізувати на відміну від суперників, але Уруцький. Уруцький повертає кияну, і той уже ближче до центральної зони падає. І Киян по сигналу. Киян цілить у кут і кут, який Олександр Федотов і проти нього Лисюк. Пенальті забиває з 6 метрів. Олександр Федотов 3-0 стає рахунок на користь Skvyra Football Team. Федотов, друзі, дубль від Горовенко. Киян зосереджується за лінією м'яча. Горовенко забиває АТЛ. Це перший гол від команди Данила Баликіна сьогодні. Костишин, Костишин, друзі. Після того, як замикає дальню стійку, заводить партнерів 3-1, 28 хвилина. М'ячу до дальнього кута із бровки лівої Максим Горовенко. Перед ним був суперник і намагався бути активним проти Горовенка опонент. Але рахунок змінюється і 3-1. Сквира АТЛ. Ігор Киян. Стебловський першим дотиком. Відбиває удар від третього номера Сквири голкіпер.
Простріл на дальню. Ще один гол. Це вже хет-триком вистрілює, друзі, Олександр Федотов. 4-1. Продовжуватиме свою атаку. Рефері наголосив. Морозюк. Морозюк. Перевід від Лисюка. Морозюк. Морозюк низом. М'яча накриває голкіпера АТЛ. І Костишин. Його удар. З ним легко справиться АТЛ.
Видобуває.
Розпочнеться заключна хвилина чистого часу всім протистояння. Лисюк повертає м'яча Морено. Той з лівої. І знову на дальню. І забиває друге АТЛ Михайло Денисов. Проводить це взяття воріт номер 2 для команди номінальних гостей. І на все про все залишається 57 секунд чистого часу. 4-2 Skvyra Football Team АТЛ. Для білосиньої команди другий м'яч забиває Михайло Денисов.